Всім привіт! двадцять третє червня, перший наш виїзд в ліс по гриби, як кажуть у нас. Часу небагато, година півтори, тому пробіжимося, перевіримо свої грибні локації. Так, на перевірку, чи є, чи нема, щоб розуміти, чи є куди тоді далі їхати. От, будемо зараз шукати. Ціль – білі гриби. Іди сюди, а ну побачиш гриба чи ні? А ну. Гриба побачиш? Не бачиш?
Ні.
Так дивись. <laughs> Ну гриб там росте, дивись його.
Ти не прикольний. Отут де?
Отам. Я вже побачив.
О! <laughs> Як ти мог його там побачити?
<laughs> Я туди йшов і побачив.
Капець.
О.
Клас.
А? Який? Вон який.
Капець. Я ще ж дивлюся, я би...
О.
Це з мене такий, такий грибозбирач.
Перший в сезоні. Дивіться, яка нога. Яка нога. Як там кажуть, викручувати проти часової чи за часовою. І дирочку цю закриємо.
Капець, класно.
Перший в сезоні білий гриб. Білий гриб звичайний. А комарі кусають. Білий гриб звичайний. Отак отут видніше буде. О. Перший. Це почистимо.
Короче, я кілометрів, да?
О. Ну, треба дивитись. Хтось ходить? Ти пройшла. Ну не вертайся.
Капець.
Ти що, не бачила он гриб? Йо-моє, як ти я не... Не рви, поки я підзніму. Дивіться який.
Ну,
Нема більш там?
не знаю.
Подивіться яка.
Я не знаю, як у тебе на їх це саме.
Мене на їх нюх.
Чуйка чи що я?
Ну виривай, виривай.
Ну.
Другий білий гриб. Не виривається? О, який.
Ну, дай ножичок.
Та потім пообрізаєш. Чи зараз на ножа? Оцього на, відкривай. Я поки пройдуся ще гляну.
Я тут так пройшлась уже, поки ти сто п'ятдесят разів не побачила.
<clears throat> Я зараз ще тут покручуся. Чистого гриба, а це тут місця на білі гриби звичайні. І отут можуть бути білий гриб. Ой, забув же ж назву. Сітчатий, о, згадав, отут можуть бути сітчаті. У дубах. Колись знаходив.
Старий нема, ну червивий.
Ага, ось іще був білий, але вже з'їли його комахи. Чи не комахи, ці миші. Ну, це тут така грибна точка. Кожен рік сюди приїжджаєш, і вони тут є. Коли багато, коли мало. Пішли. Гриб називається сироїжка. Ми такі гриби не беремо, бо, по-перше, вони червиві, а по-друге, ну, не, не їмо такі гриби. Бачите, наскільки тут черв'яків багато. Ось тут хто буде жити. Також сироїжка. За ними нагинатися — це тільки витрачати час, бо вони всі червиві. Оця також бита. Підем, підем шукати. О! Білий гриб. Оксана знайшов білого гриба. Так, але він старий поганий. Червивий, битий. Білий гриб. Такий, якби. Ну, від нього немає толку. Ну таке. Ну він тут росте. Може, молоді полізуть.
Ти їх нюхом чуєш, я не знаю, ходила, я не бачила того гриба.
Нюхом чую, нюхом. Та його тут важко в листі побачити.
Я без не бачила.
Це не наш гриб, це щось таке схоже на поганку. По типу отакого. Не будемо навіть трогати його. Тут сироїжки. Такі перевертні вже. Ні, то не лисички. Ого. Немає часу, можна було б заїхати.
Де тут?
Ага.
Ну, там теж, я думаю, по окраїнах, оце типа, ну, де можна.
По окраїнах. А може, ну там доїхати треба просто ще.
Можна в середу з'їздити. Зараз стріляти не буду.
Мало в нас часу.
Якщо ти завтра на рибалку. Ми знаходили?
Ну, а це е, наче і польський гриб, але поганий.
Чи польський, да, не, не.
А ще ми моховики бачили. Ну, моховики. Моховики також не беремо.
Давай вертатися може на...
Туди треба ще пройти. Тут де сонечко. В лісі холодно. Вологи багато, дощі в нас ідуть кожен день, але нема тепла.
Такого. Вночі дубарь. Отут на сонечку може щось бути. А то зараз підійду, то бабка. І там я знайшов, зараз піду.
Я вже навіть трохи розбираюсь.
Це бабка.
Я раніше не розбиралась у бабках, а тепер бачу вже бабка.
А ну, ну така вона вже, підгулявша.
Та це хіба на сушку не.
Та ну.
Не брать?
Вона червива буде. Е?
Чого? Ні.
Нормально? Ну забирай.
Даже ножка не червива.
Нормально, значить.
Бабку мені, може не бабка.
Да бабка то. Підберезовик по-іншому. Там теж я піду заберу, бо там росте. Я ж.
Ну і там не червива.
Може.
Ну, на сушку.
Отут десь я бачив. А тепер <clears throat> ось де вона.
А оце десь.
А то теж вона, підожди.
Красиво того.
Ось, на. Та це червива буде.
А.
А ну.
Наче якась тугенька.
Це бабка.
Червива.
Такі.
Та чого, дивись, навіть не червиві ці.
На, обрізай. Отут трошки берізок і бабки ростуть.
Ножки даже.
Потроху гриби є в наших місцях. Небагато. Ну, вон іще бабка. Така.
А ну давай.
Ну, обрізай її.
Жовтенькі тут.
Я не бачу, там щось пропустив. Ага, це ці сироїжки сидять.
Кудись на листі.
Якщо тут є бабки, то можемо зараз заїхати по дорозі ще на одну точку. На,
Красиво.
на одну точку заїдемо, там можуть бути і бабки, і, і не бабки.
Красноголовці должны бути трохи бабки. І десятка сидять.
Та часу мало, можна було такий круг дати по, по лісу, а...
Ну так може поїдемо в село.
Ой.
Все, знайшов щось?
Ні, не знайшов. До середи, що гриби чекать будуть середи.
Да, да, да.
А то не гриб. Ні, не гриб. А ось молоденька.
Да?
Ага.
Бачиш, скільки.
О.
Вони, кстати, а оце то воно ж, да?
І то ж вона, і то вона.
А ти дивись, скільки багато.
На.
О, це так красиво, це можна вже, в общем-то, на баночку є закрити.
Та які баночки? Он де, то що таке сидить? Які баночки? Тут оце.
Де?
Це бабка, тільки переросша.
Баночки, каже.
Зараз поїдемо ще в одне місце, я думаю, ми встигнемо там походити. А вон диви, що сидить, глянь! Он він. Он.
Ой, клас, диви.
А оце ось бабка.
А який красна шляпа.
А там он, зараз поїдемо туди. А ось де те, що я хотів побачити сьогодні. Ось він, ось він.
Ну нарешті.
<laughs> О, диви.
Вообще клас, диви, який, ну я не знаю.
Треба тут походити.
Це він один, ну не може бути.
Може й один, може й не один.
Головчик вже.
Іди сюди. Зараз отак кружком підемо. А тут у мене ось гриби ростуть. Я думав, тут будуть білі гриби, а їх тут немає. Але є отакі бабки. Ну, вони трошки переросші місцями. Якби на сушку підуть. На сушку. Головне, щоб не червиві, бо червивих ми не беремо. Хоч на сушку, хоч що. Бо я знаю, що люди беруть і червиві ми не беремо. Викидаємо такі. Зараз отак підемо по дорозі, повертаємося до машини і переїжджаємо ще в одне місце, де будуть, може будуть. Одна точка там така є в мене. На. Знайшов тут двоє, дві. Отут. Чи давай отак іти ось лісом. А ми там трохи йшли, тут знайшли. Білого гриба не знайшли. Чи піти по дорозі, може там білі будуть.
Ну, бачиш, вона бачила, що і так.
Попід дорогою, точніше. Це у них перша точка, де треба дивитись гриби. Попід дорогою йдеш. І все. І будуть гриби. Може. Коли як, коли який сезон. Ще зараз в лісі є ось такі ягоди. Вон, які ягоди. Люди збирають, хто хоче. У кого є бажання. Називається суниця. Я теж збираю потроху. Відразу в рота. Ох.
Зараз будемо переїжджати. В одній точці гриби. А тут далі по лісу йдеш, немає нічого. Ну, так як і повинно бути. <laughs> Треба знати місця, де вони ростуть. А наступна локація виглядає ось так. Мішаний ліс, сосна, береза і осики. Тут ми збирали підосиковики, підберезовики. Причому тут ранній гриб може бути. Маю на увазі літній гриб. Ну, поки що нічого. Ми сьогодні більше катаємось, чим збираємо гриби. Ну так пройшлись там, там. Є трохи. Може, і тут, думаємо, будуть. А може і не будуть. Їх же ж з червоною шапкою видно за кілометр. Якщо вони великі. Якщо видно. Бо буває трава така, що і не видно. А ще трава не піднялася. Попід краєм ходиш, дивишся. Немає. Тут і сонця більше, тепла більше. Вологи достатньо, ну щось не ростуть. Не хочуть. Не прийшов час. Нема тут грибів, жодного не бачили. Ну, поганки то я не рахую. Нема. Значить, це місце ще тут рано поки що. Ну і все, час закінчився. Ми ту годину, яку можна було ходити, походили. Розвідку провели. Гриби є, але локально, треба шукати. І якби було більше часу, можна було нормально так поїздити по лісах. Але так як його мало, їдемо додому. Але тепер можна буде через кілька днів знову виїхати у ліс, в інші ліси, пошукати білого, може лисички навіть. Не знаю, куди нас тоді заведуть ноги. Но я люблю так, щоб не обмежений в часі. Куди хочеш, туди йдеш, як йдеш. От. А коли отак, то ну, як уже є. Ну, от на дні. Третя частина відра. Третя частина. Ніж скласти. А другий ніж там.
Угу.
Все. Хотіли отаких грибів назбирати, але немає. Ну, трохи є. Якби. <laughs> Все. Їдемо додому.
Думали не їхати, я вже і набрехав, що додому поїдемо. Але все-таки вирішили заїхати ще в один лісок, подивитись білих грибів. Тут у мене є точка по лисичках. Така невеличка локальна місцина, де можуть бути лисички. І тут десь по просіці глянемо білого гриба в соснах. Часу мало, хвилин двадцять-тридцять, ну пробіжимося. А може пощастить на розвідку. А потім, якщо щось знайдемо, вже будеш розуміти, чи сюди їхати, чи не їхати, чи наступного разу вже якийсь інший ліс виберемо. Так що, може ще що знайдемо. Може.
Диви, який він красивий.
Хто там?
Бабка чи
Бабка. Іди рви. Побачила здалеку.
бабка, я вже все, я не знаю.
Ага, а там
Мені треба приловчитися.
бабка сидить.
Молоденька.
Ой, не видно. А може тут іще де будуть. Вон яка.
Якийсь гриб.
А то, то цей. А ну покажи мені бабку. Вона, вона.
Красиво диви.
А то, е, як його звати? Ми називаємо їх піддубниками, але справжня назва свинушка. Вони умовно їстівні, але ми вже не беремо таких грибів. Так. А це ж сироїжечки сидять які. Які сироїжечки гарні. А толку в них. Дивіться, які сироїжки. Аж наче би взяв би. Наче би взяв. Ну, побачимо, зараз обріжу. А що з ним робити? На суп? Ти суп будеш варити з грибів?
Ні.
<laughs> Оксана ж не хоче суп з грибів варити.
Так такі гриби я не буду варити, я?
Ти що, з їх добрий суп, це ж якраз гриби на суп. А ну, зараз обріжемо, побачимо. Це стара бабка. Ага. Ти будеш брати її? На сушку хіба? Не червива наче.
Давай. Мамці тоді переберу.
Бабка.
Бабки є, бач.
Як так походить по лісу, можна якусь знайти. Ух ти, зелені сироїжки, давно їх не бачив. З минулого сезону. О, зелена сироїжка. Хоч бери, хоч бери. І ось. І ще одна зелена сироїжка.
Ну це погано, коротше. Сироїжки. А тут березнячок, тут і бабки можуть бути. Колись ми брали все підряд. Корзина сироїжок додому їде. Корзина груздів. Що там ще? Польських бабок. Повний ліс грибів був і брали все підряд. А можна було брати тільки білих, наприклад. Потім уже коли вже назакриваєш їх літрів сорок, починаєш там, а, тільки білих беремо. Білих немає, отам може далі будуть. Ох, який ліс. Оце ліс.
Це ліс, да. Це я хоч і люблю ліс. Таке видно.
Нема в цьому лісі ні польських, ні білих, ні лисичок. Кілька бабок знайшли, да і все. Тому найближчим часом сюди немає чого їхати. Може через тиждень з'являться. Будемо перевіряти. Ну все, їдемо додому, це вже точно. Дякую за перегляд, до зустрічі.